Всім привіт! В цьому відео ми з Саньком будемо виживати 100 днів в хардкорному незеру з модами. Дивись відео до кінця, щоб дізнатися, чи вдалося нам вижити всі ці 100 днів в хардкор пеклі. Також не забувай тицяти свою панську вподобайку та розбивай кулаком кнопку підписатись. Потрібно хочеш назбирати 100 тисяч підписників. І не забувай лишати коментар. Також підписуйся на інстаграм, посилання в описі. Приємного перегляду. Let's go! Let's get it! Макарело приєднався до гри.
Ну, слухай, Сань, гарненько в тебе тут. Що на цей раз, що сьогодні?
Ти знаєш, тут то гарненько, але є другий прикол. Game Mode Creative.
Не поняв щас момент, в смислі. Чим ми сьогодні будемо займатися, Сань?
Для запису відео з друзями мені завжди потрібен якийсь хостинг на мій сервер. Головний мій критерій, щоб це було якісно та дешево. Так ось, з цим обалденно справляються хлопці із Godlike Host. Вони зробили максимально якісний та легкий в освоюванні сервіс, а головне наш, український, яким користуються тисячі українців. Також зараз тривають бонуси та знижки на перший місяць користування, а саме 50%, і це супер круто. А ще для вас я випросив промокод NewYear 2023. Його можуть активовувати нові користувачі до 15 січня. Саме вони отримають знижку 50% на 2 місяці замість одного. Тому поспішай активовувати промокод на сайті, посилання буде в описі. Ну, як тобі об'яснити? Ми не будемо виживати в цьому світі, який, можливо, достатньо і прикольний. Я не знаю, я не бігав. Але ми ось тут побудуємо портал в пекло. І як ти вже міг догадатись, ми підемо в пекло.
А що там в пеклі такого цікавого?
Ну, ти зайди спочатку.
Ну, Сань, я б сказав би, що тут все як зазвичай.
Ну, Сань, знаєш, поки ти не роздивляйся, я зламаю портал, щоб ми назад не могли вийти. Як ти міг побачити, ми в хардкорі. Я виставляю режим гри виживання.
Ага.
Ми, до речі, дуже класно заспавнились, то що тут є дерево. Я десь тут тільки що бачив пігліна в броні.
Ну, пігліна в броні я також бачив. Це типу сенс цього датапаку в тому, що ми будемо бачити якихось супер жорстких мобів?
Ну, як би ти сказати, це не звичайне виживання в Незері, як хтось міг подумати. Це суперхардкорне виживання в Незері, тому що тут перероблений майже весь Незер в плані мобів.
Обалдеть.
Ми будемо зустрічати настільки багато різних сильних, а може й дуже сильних мобів, що від цього може поїхати криша. Тому, Сань, я пропоную тобі почати виживання в пеклі. Я ще ні разу не пробував виживати в пеклі, але думаю, у нас все вийде достатньо круто.
Я навіть і не знаю, хто пробував виживати просто отак от стартуючи в світі Майнкрафту, просто значить починати з пекла. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто отак от по приколу це захотілося починати виживати з пекла. Буде цікаво почитати.
Так, дивись, верстак у мене є. Я, чесно кажучи, не знаю, чи можна тут зробити кам'яні інструменти, бо з цього незереку вроді би ж не можна, да, незерак, з нього не робиться. Тому нам придеться знайти звичайний камінь.
Або ми знайдемо якісь золоті інструменти в фортецях. Як варіант.
Або золото, так.
Як варіант.
Оно тобі, диви, піглін в золотій броні.
Де?
Обалдіть, він повністю в золотій броні. Я думав, вони частично будуть одягнені. Це, мабуть, він з якоїсь блатної сім'ї просто.
<laughs> Поки я скрафтив сокиру, я пропоную тобі знайти щось поїсти. У мене є ідея, що в цьому біомі спавняться такі великі поросята.
Так, із них випадає м'яско, правильно?
Да, свинина. Я, правда, тебе загубив, я не знаю, де ти.
Та я тут дерево фармлю. Просто, чесно кажучи, я не експерт Майнкрафту, я взагалі нубик. І я в звичайному світі не знаю, де мені їжу так-то брати, а в пеклі я взагалі, Сань, я буду йти за тобою чисто. Ти ж у нас професіонал.
Ти знаєш, в такому зусиленому пеклі я вже навіть сам переймаюсь, чи можна буде якось нам вижити, тому що я провірив трішечки цей мод і зрозумів, що це буде досить нескладно. Так ще й в хардкорі. Ой, досить нелегко. <laughs> Але я бачу вже поросят.
А я вже почав радіти, думаю, все, easy.
<laughs> Ні, easy точно не буде. Я бачу корову! Грибну! І на мене піглін напав. О, я вбив, стрілу получив.
Так, я знайшов якийсь. А, химерний гриб. Я думаю, супчик ми з нього не зможемо зробити, правильно? Сань, а я тебе загубив, а ти де? Ти на що мене кинув?
Так я теж тебе загубив. Я на дереві стою, а ти де?
Та я тут навколо дерев якихось бігаю. В деревах, я б даже сказав би.
О, я бачу твій нік. Я бачу маленьку корову. Пекельна грибна корова. Це просто шок.
Я би, мабуть, самим першим ділом для початку зробив якісь золоті обладунки, щоб нас, ну, хоча б пігліни не чіпали.
О, блін, він больно б'є, цей свиня чувак. Так, корова ніби. Корова мирна. І з корови також м'ясо падає, Сань. Нам потрібно срочно зустрітись.
Не знаю, що тобі треба, ну, срочно, а от мені треба поїсти, бо в мене вже 3,5 сердечка, Сань. І я, мабуть, першим ділом зроблю золоті обладунки, бо якщо я знову зустрінуся з пігліном, тим більше з арбалетчиком, то я думаю, наше виживання на цьому закінчиться.
Я тільки що бачив якогось кріпера через стіну. Як я розумію, це якийсь пекельний кріпер. Тільки я не розумію, де ти.
Ну я тебе Ой-ой-ой, що таке? Сань, тут якась...
О, я те знайшов.
Тут вовк, і він магмовий, диви.
Магма вовк.
Він тупо з лави, він горить.
Ну, кісток у нас поки нема. Так, я можу тобі дати ось це м'ясо.
О. Так, а де ж ми знайдемо камінь для пічки, скажи ще?
Ну, є біоми кам'яні такі в звичайному Майнкрафті. З якоїсь такого камня. Чорнокамінь він зветься ніби.
Із нього можна робити пічки, правильно? Ой, у мене три сердечка залишилось.
Я тут порося знайшов здорове.
Да, можемо його заколоть.
<laughs>
Блін, цікавий біом такий ми заспавнились, тільки мені було б цікаво знайти фортецю, знайти там ящички і на халяву отримати якісь... Ой-ой-ой-ой.
Ти знаєш, я думаю, що в фортеці халяви не буде, чесно кажучи. Сань, не йди туди, не йди туди!
Ой-ой-ой-ой-ой.
За тобою ще велике порося, Саня!
Та це не порося, це свинота.
Я добіг в якийсь ендерменський ліс. І тут реально є ендермени, їх тут багато, хоч би не подивитися їм в вічі. Так, Сань, я вже бігати не можу.
Ти знаєш, нам потрібно в якийсь інший біом. В цьому біомі каменю не буде. Як варіант, ми можемо просто копатися до того періоду, поки ми не знайдемо камінь.
Ну, Сань, у мене дерев'яне кайло, я не думаю, що я довго зможу копатись.
Ну, у мене є ще трошки дерева.
Ой-ой-ой, тут ендермен, ендер чешуйниці, я не знаю, як це. Як вони звуться?
Обалдеть, я не знаю. Ти бачив кріпера там?
Да, він появляється інколи. А навіщо? І що це взагалі за кріпер такий?
<laughs> Мабуть, пекельний кріпер якийсь, Сань. Я не знаю, я прям. Мені, якщо чесно, мені настільки страшно.
<laughs> Ні, в натурі, я тобі кажу, мені дуже страшно. Я боюсь просто от любого.
Оно він появився тільки що, на секунду.
Да, я бачу. Я чесно, ну, я тобі кажу, я щас боюсь померти від любого чеха.
І на цьому моменті я нечайно нажимаю оцю галіму кнопку, оцю. І в мене останавлюється запис. І далі йде запис тільки Санька. Ось тільки аж тут він з'являється. Розумієте, настільки я багато грав без запису. Фух, це капець.
Так, Сань, я докопався до якогось непонятного блока. Це похоже на.
Це цей камінь, що нам і потрібен, це базальт, так? А ні, це не з базаля, нам потрібен чорнокамінь. Ну в цьому біомі цей знаходиться блок, ось він темний, бач, типу каменю виглядає.
А, оце, да? <gasps> Ой-ой-ой, мене, Сань, цей жесть. У мене два сердечка залишилось з половинкою. Потихесеньку будемо їх добувати.
Да, і швиденько жарить м'ясо.
Кстати, отут ось будемо проживати з тобою. Я думаю, непоганий варіант.
Да, прям в печері, Сань, це буде досить круто.
Однокімнатна квартира в самому центрі пекла. <laughs> Так сказати, ласкаво просимо в Москву.
Фух, я поїв, у мене пішла регенерація, Сань.
О, ну в мене поки не пішло.
Аж, Сань, якщо чесно, у мене полегшення прям якесь на душі.
Да. Ти вийшов з ультрахардкорного моду в просто хардкорний мод.
Добувши трішки каменю, ми побігли на пошуки першої фортеці. Да, вона була не одна у нас. А, ну і ще я навчив Саню варити суп.
А, миски. Так, і тепер я ставлю миску і ставлю грибочки. О, все. Я теж тепер з супчиком. О, Сань!
Да.
Я фортецю знайшов, здається. Ну да, це фортеця, тільки вона якась маленька. Ти там де бігаєш?
Та я тут валив свиню.
Так, а я тоді потихеньку буду. Ох, блін, стрьомно, як. <laughs> Я, коротше, над прірвою лави зараз будуюсь до цієї фортеці. О, привіт! Я тільки, Сань, не можу зрозуміти, як тут всередину попасти. Так, а що це за маленька така фортеця? Чи це ми якось з краєчку?
Це ми, мабуть, з краєчку зайшли. Ось я вже знайшов проход. І тут уже нормально.
Так, а тут ящик. О, тут золото 13 штук. Ми зможемо жарити собі їжу.
О, і ще один ящик. І тут заліза купа, і ще череп візера скелета я знайшов.
Так. О, Сань! Ти не повіриш, що я знайшов. Обалдеть, 11 діамантів.
Я не поняв, це як так?
Я не знаю, в ящику було 11 діамантів. І ще один ящик 17 золота, 11 заліза і 17 вугля. І стріл ще 14. Жесть. О, ще золото 13, 21. О, кам'яний меч, небесна кара і сила вогню 3.
О, це крутяк.
Ще діамантів, ще 19 не знайшов. У мене 19 діамантів. Ми зараз і, блін, знаєш, скільки лопат зробимо? 19! Сань, ну я й не можу себе не побалувати. <laughs> А це тобі, щоб ти головою не вдарився.
<laughs> О, дякую.
Саме головне — це шолом, бо голова — це саме важливе.
І за той час, поки я не бачив, що в мене не йде запис, ми побували і в бастіоні, і навіть будинок собі побудували.
З ципками така модна.
Да, бомбезно, Сань.
Обалдеть, прикольно.
Також я побудував в'язницю. Ну як в'язницю? Наполовину. Це тюрма.
Це тюрма.
Ну, я думав, що буде тюрма, але тут можна просто вилізти.
Допоможіть, будь ласка, поставте лайки, щоб мене звільнити з цієї тюрми.
<laughs>
Неприступної камери. У мене тут в цій камері є тільки стіни з незериту, блок незериту і шмат м'яса.
Ну, якщо ви вже лайк поставили, то ти зможеш вийти.
Я схуднув, обалдеть, і проліз.
Оу. <laughs>
<laughs> І проліз через решітку. Так, добре, Сань, дивись, бастіон я повністю передивився, я не знаю, що там можна знайти такого цікавого. Я знайшов чисто дві скрині. У нас тепер є з тобою арбалети, це, звісно, жорстко, але які в нас подальші плани, Сань?
Сань, я пропоную піти в найнеприступнішу фортецю та показати найсильніших мобів із цим модом. Ну і ми відправились на пошуки тої фортеці.
Так, я зайшов в біом.
Оно та штука, диви, Сань, бачиш? З мотикою така, жорстка, синя.
Яка?
Ти не бачиш?
Синю я штуку бачив, то що воно з мотикою, я не бачив. А, я бачу! Він з незеритовою мотикою, чувак.
Да!
Він зараз нам города зсапає. А це скелет! Ну, типу.
Ну да, але диви, який крутий.
А, обалдеть, воно валить. Це типу смерть. Ой.
Да.
<laughs> Лопата це, звісно, прикольно, але...
<laughs> По мені попав.
Сань, це, походу, фортеця. Да, це фортеця, я знайшов.
Да, я знайшов, я бачу.
Обалдеть, а це якась здоровенна.
Ну, ця просто, мабуть, заспавнилась в потрібному місці.
Так, це все, звісно, прикольно, але мені цікаво ящики пошукати.
Да, скриньки було би взагалі крутяк.
А вона така здоровенна, ну, мабуть, більше навіть, чим та, в якій ми були.
Да, вона прям капець здорова. Ой, за нами хвіст, Сань. <laughs>
<gasps> Це що таке?
Сань, не знаю, поможи!
А, це в нього... Це в нього прапор. Так, Сань, я тобі нічим не допоможу, бо в мене <laughs> нема чим бити.
Я тікаю.
Я вижив. Фух, Сань.
Обалдеть, по мені попали. По мені блейз попав. А так вони жорсткі, ці блейзи, вони, чуєш? Вони якось стріляють і попадають сразу в точку, куди дивляться.
У нього капець сіки хп, Сань, я вже сіки стріляю. О, а з нього й шмотки випали якісь. Там золоті блоки з нього випали. Ну, золото нам не сильно потрібно. Ну мені знову випав оцей блок магнетит. Я не знаю, що він робить. А тут ще якийсь крутий блейз. Обалдеть, в нього ефекти, в нього ще щити. Коротше, я манав його вбивати.
А це що за блейз? Дивись. Це якийсь броньований.
А це який. Обалдеть! Його бить тепер не можна.
А що з ним робить?
А тепер можна.
А, він просто блок ставить. Обалдеть, прикольно.
І ще цей біжить. Мені капець, я помер, Сань. Ну що, Сань, на цій. Ой. <laughs> Достатньо неприкольній ноті ми закінчили наше виживання, яке длилося 89 днів.
<laughs>
Майже сотня.
Ну, якби ти оце, блін, не показав весь свій професіоналізм, то, можливо, б ми б дожили до сотні.
<laughs>
Я гадаю, що якщо нам напишуть дуже багато коментарів та наставлять дуже багато вподобайок, то ми спробуємо ще раз прожити 100 днів в хардкорі. Ну, тільки, звісно, ми використаємо інший якийсь мод чи датапак, щоб це було цікавіше.
Да. Можливо, ми підемо в наступний раз в Енд.
Виживання в Енді прямо так?
Я думаю, ніхто ще в Енді не виживав. Але в нас обов'язково вийде, Сань. Так що нумо, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і всім пока.
Пока.